Всім доброго дня, дорогі друзі! Хочу почати сьогоднішній влог з такої краси. Розквітла вся біла лілія. Красотінь. У багатьох вона пахне, а в нас лілія майже без запаху. Але око чарує кожен ранок, кожен день, кожен вечір. Така краса стоїть. А ці молоденькі ще поки в бутончиках. Пізніше будуть, то добре. І ось теж дитинчатка. Ось така красота. Хочу вам поскаржитись, дорогі друзі, на наш окріп. Хіба це окріп? Ну хіба це окріп? Ніякий. Жовтий, маленький і вже весь пішов у цвіт. Викопали діляночку з часником, бо і часник із-за цих злив зачах і передчасно повісив вуха, то ми його викопали. І треба срочно пересіяти оцей окріп. Немає. Навіть що собі заморозити, ну немає. Жовті. І ось теж, бачите, вже все, вже часник каже, досить мені рости. Не хоче більше рости, бо дуже мокра земля. Ось оця латочка. Оцю латочку часнику викопали. І тут зараз хочу ще, ще посіяти. У мене ось є насіннячко. Ось таке. Я його збирала в тому році. Виросте. А це хочу вам показати клаптик ремонтантної полуниці. Ось яка вона гарнюнька. Ось. І павучок уже в ній завівся. Ха! Ще цвіте. Ще будуть ягідки. Вона до, до самих приморозків, але не хоче пускати вуса. Ну не хоче, ну ні в яку. Ось тут її зовсім трішки залишилось, та, що прижилася. Але вусів нема. Навесні вона була маленька ягідка, а зараз така гарна. А зараз така гарнюнька висить.
Ось мої такі красунчики вже. Ось, ще трошки, ще половинка і будуть вже доверху. Мої гурочки, солдафончики, гарнюнчики. Щось теж їх уже їсть. Щось їх полюбило. Десь внизу і фітофтора була, але я от як попирскала. А, ось, о, бачите, як попирскала бордоською сумішю, то краще стало. Ось пустоцвіти. Нам треба їх убирати. Вони нам не потрібні, щоб соки не пили. Оці всі пустоцвіти. Вони на таких довгих ножках. Воно видно, що це вже не гурок, а ото вже гурочок. Гарнюнька. Зараз вам ще покажу братців кроликів. О. Я в цьому році їх вирішила не пасинкувати. Не хочу, хай плетуться собі де хочуть. Ось теж трійка сидить. Ось. Не хочу їх пасинкувати, хай ростуть собі в різні боки. Ось теж, бачите, фітофтора. Хай ростуть собі в різні боки, щоб було більше гурочків. Бо з такими дощами не насадишся всього. Ой, заховалися ще два. Ой, красота. Як приємно, коли твої, твоя праця дає плоди. І ось, і ось манюнька. Ну, що вам сказати, дорогі друзі, серце радується. Оставлю внизу. Зараз вам покажу.
Мені треба в самому, самого низу залишити, мабуть, оцей залишу, що він лежить на землі, залишу на насіння. І хай лежить жупляком аж до, до жовтня, аж до похолодань. О, яка краса! Один, два, три. І ось сьо. Це хочу вам сказати, я колись брала голландське насіння. Воно вродило, дало гарний врожай, і я так само залишила знизу самий перший гурочок залишила. І потім зібрала з нього насіння. Хтось каже, що із голландського насіння не можна збирати потім насіння. Брехня. Можна. Я вже так робила два роки. Два роки підряд. І дивіться, які гурки. О, он які гурки. Ці ще на підході. Ці ще в мене молоденькі будуть, якраз добре. І я ще посіяла гурочки. Хай ростуть собі. А нам на радість. Хочу позрівати пустоцвіти. Тому що зараз таке багато людей брали голландське насіння, сіяли. І з двох, з чотирьохсот насінин зайшло лише п'ятдесят. Ось вам і лохотрон. Не буду казати, яка фірма, не буду брехати, наговорювати. Ось. А це самий простий спосіб. Виросло, достигло, зібрали, підсушили на підвіконні. І вам готові огірочки на весну. Ось теж, бачите, пустоцвіт. Ось він сидить. А ось і наш чесничок, який ми вирвали з цієї грядки, там, де я тільки що посіяла укропчик. Так, щоб і поганий, то й ні. Дивіться, гарні головки. Але, о, ну красота. Але ж бачите, все, вже все сухо. Коли таке було, я такого не пам'ятаю. Знаю, що збирають врожай цибулю і чесник після Петра і Павла, але це середина липня, а зараз тільки середина червня. Все з глузду з'їхало, і природа, і овочі.
Якось все не по-нормальному зараз йдеться. О, часник гарний, але його вже не можна було залишати, щоб він ріс далі. Він би просто згнив. Ось. Оце такий в нас врожай. І бачите, як земля липне. Прямо наклепом липне вся. І картопля молода, до речі. На картоплі такі білі-білі цяточки. Чи є у вас таке, пишіть, будь ласка, в коментарях. Бо ми щось з мамулею панікуємо, що це таке воно. Ніколи такого не було. Викопуєш молоду картоплю, а вона вся в білих-білих цяточках. О, земля, бачите, як тримається. Ну де ж воно буде рости? Воно буде гнить. Не буде воно рости, воно вже все. Оце така краса. А зараз, дорогі друзі, хочу показати вам, яка в нас вродила молоденька картопелька. Земля в цьому році просто кошмарна. Ви гляньте. Вода. Просто вода. Ліпи, що хочеш. Хочеш коника, хочеш не знаю кого. Зараз побачимо, що тут у нас уродило. Ух ти! Бачите? Те, що я казала. Білі цяточки на картоплі. Пишіть, дорогі друзі, чи є у вас така напасть. Але коли миєш, воно змивається, але сам факт, чи долежить вона, чи достигне вона, чи згниє в землі раніше часу. Їй ще спіть і спіть. Так, тут мама підкопувала, тому тільки дві такі гарні картоплинки. Зато черв'я... хробачків, черв'ячків скільки хочете. Скільки хочете. Можна йти сміло на рибалку. Так, що в нас тут? О, яка красуня. Бачите, теж білі цяточки. Ось. І так кожна картопелька, кожна, кожна. Ой, а тут взагалі, щоб вам було видніше. О, оце така гадость. Воно чимось схоже на якийсь грибок.
Ух ти, яка гарнюнька. Гарнюнька, гарнюнька. О, тут покраще вже врожайчик. Я ж кажу, така земля, що можна і не копати. Рити як кріт руками і виривати. Ага, тут ще заховалась. Якби, якби, то була б гарна картопля, якби не дощі. Вона б гарно виросла. Нам би вистачило. Ну, скільки я викопала? Я викопала чотири кущики чи п'ять. Ну ось, уже ось стільки у відрі. Непогано. Це при всьому тому, що ми ці кущі підкопували трошки. Трошки підкопували. О, це вже другий сорт. А ну-ка. І тут така сама напасть. Білі цяточки. Те саме. І так кожна, гляньте, ну гриби. Ростуть справжні гриби на картоплі. Ну, все, будемо вибирати, копати далі. Потім покажу вам, що в мене вийшло із півтора рядочки.
Ну, ось такий врожай ми маємо з одинадцяти кущів, з одинадцяти. Десятилітрове відро. Трішечки неповне. Є всяка, але вважаючи, що зараз тільки середина червня, майже кінець червня, то це й непогано. Не жирно, але й непогано. Ось такий наш врожай. Перша наша молоденька картопелька.